Ситуація навколо Костянтинівки різко загострилася. Російські війська підійшли ближче до міста, а The Economist пише про радикальні зміни на лінії фронту та нові загрози. Українська оборона тут ускладнилася. Ворог б'є по місту цілодобово. Артилерія, авіаційні бомби, ракети та рої F P V-дронів. Руйнується інфраструктура, жити тут неможливо. У той самий час інтенсивність піхотних штурмів знизилася після невдач армії Р Ф під Добропіллям. У серпні росіяни прорвалися більш ніж на тринадцять кілометрів у так званий мішок. Це була вразлива ділянка З С У, але армія Р Ф у ній же й застрягла. Росіяни намагаються оточити Костянтинівку із трьох напрямків – від Часового Яру, Торецька та траси на Покровськ. Саме ця дорога є ключовою артерією постачання, яку ворог прагне взяти під вогневий контроль. Але штурм міста найближчим часом малоймовірний. Причиною для міських боїв може стати вихід окупантів за межі Клебан-Бикського водосховища по трасі нуль п'ять шістнадцять чи Н тридцять два. Тоді окупанти матимуть доступ до околиць Костянтинівки з південного заходу через Іванполе.
Также одним из вариантов может быть это падение обороны Часового Яра и выход э, российских оккупационных войск по Н тридцать два непосредственно уже с восточной стороны к окраинам Константиновки. На сегодняшний день об этом речи не идет. Там оборона, что в районе Часового Яра, продолжает держаться, так и в районе Клебан-Быкского водохранилища.
Костянтинівка залишається стратегічним логістичним вузлом Донбасу, тож тиск окупантів не припиниться.